Стійте, це хто у вас тут? З тваринами не можна. Давайте сюди. Тепер проходьте. О, ні, як же мій равлик. Треба дещо вигадати. О, ідея. Так, сиди акуратно, мій любий. Вдягну халат і прикинуся кухарем. І шапочку не забути. Так, покладу равлика на дно, а зверху поставлю тарілку з кашею. І замаскую. Виглядає так, як майже повна каструля каші. Ідеально. Хвилиночку, що це там у вас? Так, тут порожньо. Ой, а тут гидка каша. Проходьте швидше. Вийшло. О, їжа, я якраз голодніла. Будь ласка. Фу, яка каша, я не буду. Секунду, дивись, що тут є. Мій милий равлик. Хочеш пограти? Ого, клас!